Сонечко, привіт. Давай подивимося, кому ти там не даєш спокою. Е, Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. За особистою консультацією записуйся за посиланням в шапці профілю. Е, Зараз також доступна послуга по прогнозу, по прогнозу на двадцять шостий рік. Записуйся також за посиланням в шапці профілю, там по п'яти пунктам, по п'яти сферам, по великому рахунку. Розклад якраз таки можна подивитися, до чого готуватися в двадцять шостому році. Що саме конкретно тебе персоналізовано буде там чекати. Так, кому ж ти там не даєш спокою? Щось було швидко. Женщина, женщина, прям така, знаєш, типу, власне. А, і судячи з цих карт, насправді то, тут історія про те, що ти вмієш швидко добиватися успіху, певної перемоги, десь тріумфу, винагороди. І тут питання якраз таки, що швидкість, ти типу як любимчик судьби. От это вот там і водоліїв часто такими називають, і колесо фортуни по аркану, якщо в центрі, восьмерки туди же. Вот. Але питання в тому більше, знаєш, що типу ця от эта вот імператриця, назвемо її так, це блондинка, типу прям розкішна вся із себе така от эта цаца не в'їбаться. Але питання в тому, що вона це так транслює, але ти їй не даєш спокою, бо у неї все через жопу виходить всього свого добиватися. Це історія про гру вдовгу. Коли ти починаєш щось робити, воно наче щось, знаєш, типу тянеться, тянеться, а потім і все, і спрацювало, і ти своє отримала. У випадку ж з нею її бісить це, відверто її це бісить, бо вона також хоче інколи швидких результатів. Там, де, якщо навіть вони якісь там мінімальні-мінімальні, вона хоче, щоб ці результати були і у неї також. По пораді для тебе, думай про те, що м- святкуй свої досягнення у колі близьких людей. Ну, тут, типу, четверка жезлів. Це про, знаєш, от в дійсності святкування своїх досягнень, тих звершень, які ти досягла самостійно, без допомоги когось. Але якраз таки не просто сама з собою наєдине вінішка попіває. Тут історія про те, якраз про те, що твої досягнення, вони мають підкріплюватися близьким, дуже близьким колом. Це або родина, або найкращі друзі, або люди, яким ти максимально е, довіряєш. Приймай.